Друзі, всім привіт! Сьогодні трохи покатаємося Харковом і просто поговоримо, як ми живемо зараз. У четвер я був вихідний, треба було поїхати по місту, багато справ назбиралося. Заїхав до свого лікаря, перевірив зір, бо моя хвороба, на жаль, б'є і по очах. Та й самі розумієте, я постійно в телефоні. Пишу тексти для відео, відповідаю, працюю майже весь час у телефонному режимі. Потім поїхали на Холодну гору, заїхали в Озерянський храм за помідорчиком, хто знає, той знає. Далі треба було заїхати в метро, і вже потім ми поїхали у бік Одеської. Саме це відео ви зараз і дивитесь. І от момент. Ми вже вийшли з храму на Холодній горі, сіли в авто і раптом дуже сильний вибух. Такий, що аж всередині все стиснулося. Ми з дружиною перезирнулися, вона навіть подумала, що це хтось у когось врізався машиною. А я автоматично подивився вбік і бачу, навіть ворони з дерев розлетілися. У Харкові, на жаль, вже зразу дивишся, куди що прилетіло. Як потім стало відомо, прилетіло у передмісті Харкова. Почали писати, що знову літають Б П Л А. Дивиться, куди прилетіло. Коригує. Через деякий час ще один удар. Потім знову полетіли шахеди. У той момент я вже їхав за кермом і вибухи чув не так чітко, а дитина була вдома і написала, що дуже гучно, що вибухи сильні. І вже коли ми приїхали на Одеську, вийшли з машини, туди також долітали звуки вибухів, було дуже чутно. А вже у п'ятницю я гуляв по мікрорайону, зустрівся з другом, він військовий, і він показав мені ракету, яка прилетіла на дитячий майданчик і встряла у землю. Я вам скажу чесно, вона була дуже велика. Ми з ним трохи поговорили про дрони, Б П Л А, чому прилітають ракети, чому потім зависають розвіддрони, фотографують, знімають, дивляться, куди прилетіло, і коригують наступний удар. Я спитав, чому їх не перехоплюють літаки чи вертольоти. Він пояснив, ці дрони дуже малі, розмах крил близько двох метрів, у них немає реактивного двигуна, і ракети по них часто просто не працюють. Та є системи, які можуть їх збивати. Але чому це не відбувається в кожному випадку, навіть він не завжди може пояснити. І чому я все це розповідаю? Бо інколи мені пишуть: Рома, навіщо ти все це знімаєш? Одразу скажу, таких людей дуже мало. Це менше одного відсотка від майже сорока тисяч моїх підписників. І я хочу щиро подякувати вам, друзі, за підписку, за підтримку, за те, що ви зі мною. Мені також пояснили, що на цих дронах стоять дуже потужні камери, настільки, що, умовно кажучи, можна розгледіти, якого кольору у вас шнурки на взутті. Тому не треба писати, що я щось там показую.
Я не знімаю військові об'єкти, не інфраструктуру, не техніку і не переміщення. Я знімаю життя міста під час війни, я знімаю звичайних людей, звичайних харків'ян. Для тих, хто далеко від рідного дому, для тих, хто виїхав до війни, для тих, хто виїхав під час війни і дуже сумує за Харковом. Ще хочу сказати кілька слів про світло, бо бачу, ця тема зараз багатьох хвилює. Мені писали, що в інших містах світла немає сутками. І це правда, там ситуація важка. У Харкові ситуація трохи інша. Так, у місті часто світло є, але це не означає, що його не вимикають зовсім. Наприклад, у мене Харківський район, близько п'яти кілометрів від Холодної гори. Світла вимикають по шість-вісім годин на день. Просто місто за ці роки адаптувалося. Резервні системи, генератори, робота енергетиків. І завдяки цьому Харків тримається. І як завжди, кілька слів про погоду. У Харкові зараз холодно, лежить сніг, мороз близько мінус дванадцять. Але погода по-своєму гарна, справжня зима. Окремо хочу подякувати нашим комунальним службам. Вони працюють цілодобово, прибирають сніг, вивозять його з міста, посипають тротуари, щоб людям було безпечно ходити. Харків живе, Харків тримається, і ми разом з ним. Друзі, я хочу сьогодні сказати кілька дуже важливих слів, слів подяки. Мені часто пишуть військові, пишуть родичі військових, пишуть ті, хто захищає Харків у найважчі моменти, і ті, хто захищає його зараз. І я хочу, щоб ви знали, ми вас бачимо, ми пам'ятаємо, і ми вам безмежно вдячні. Саме завдяки вам Харків живе, саме завдяки вам у місті ходять люди, їздять машини, працюють комунальні служби, граються діти. Саме завдяки вам ми можемо просто прокинутися вранці у своєму місті. Ви тримали Харків, коли було найстрашніше, коли били майже щодня, коли місто горіло, коли здавалося, що сил уже немає. Ви стояли і стоїте не за слова, не за картинки, не за красиві промови. Ви стоїте за людей, за наші домівки, за наші родини, за наше право жити на своїй землі. Я знаю, що серед вас є харків'яни, є ті, хто приїхав захищати Харків з інших міст. Низький уклін кожному воїну, кожному, хто зараз на позиціях, кожному, хто був і хто повернувся, і вічна пам'ять тим, хто віддав за нас найдорожче – своє життя. Харків пам'ятає, Харків вдячний, Харків тримається завдяки вам. Бережіть себе, будь ласка. Ми чекаємо вас, ми пишаємося вами, і ми завжди будемо на вашому боці. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
Друзі, зараз субота, я в цей момент монтую це відео, озвучую його, і просто зараз по Харкову працює ер ес зе о, росіяни б'ють ракетами «Торнадо». І, на жаль, усе відбувається так, як я вже казав кілька хвилин тому. Після прильотів над містом піднімається Б П Л А і коригує подальші удари цих систем залпового вогню. На цю хвилину вже було п'ять вибухів. Їх добре чутно не лише в місті, а й у передмісті Харкова. Будь ласка, друзі, бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу, це справді важливо. Наразі ще дуже мало офіційної інформації. Поки що люди пишуть лише про те, в яких районах було чутно вибухи. Я переглянув телеграм-чат, і так, у різних куточках Харкова ці звуки добре чули. Ситуація непроста, Харків знову під ударом, але ми тримаємося. Бережіть себе і своїх близьких, друзі. Друзі, я хочу сказати вам щиро дякую. На нашому каналі вже сорок тисяч підписників, і для мене це не просто цифра, це сорок тисяч людей, які зі мною, які дивляться, пишуть, підтримують і переживають разом із Харковом. Дякую кожному, хто підписався, хто ставить лайк, пише коментарі, ділиться відео. Ваша підтримка дає сил знімати далі, працювати, не зупинятися і розвивати канал. Окрема велика подяка всім, хто підтримує канал донатами. Ви реально допомагаєте розвитку. Техніка, поїздки, зйомки, монтаж – це дуже цінно, і я вам за це щиро вдячний. Для тих, хто хоче і має можливість підтримати канал, в описі під цим відео та на головній сторінці каналу є реквізити, картки та PayPal. Будь-яка підтримка, навіть найменша, це великий внесок у розвиток каналу. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви з Харковом. Працюємо далі.